Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми розпочинаємо з вами слухати <clears throat> останню книгу із п'ятикнижжя Мойсея, яка називається Второзаконня або Повторення закону. Дослідники бібліїсти говорять, що, скоріш за все, Мойсей не був автором цієї книги. Ну, точ, останню главу він точно не міг написати, оскільки остання глава, тридцять четверта цієї книги, розповідає нам про смерть Мойсея. Зрозуміло, він сам не міг написати про свою смерть. Але у Святому Писанні, у Біблії таке буває дуже часто, що автор насправді не намагається показати своє авторство. І важливо донести те, що потрібно звістити від Бога людям. Так, наприклад, ми традиційно псалтир називаємо псалмами Давида. Але насправді ми знаємо, що Давид лише частину псалмів написав, інші належать іншим авторам. Так само ми знаємо з вами про те, що традиційно називаємо Євангеліє від Іоанна, також Откровення Іоанна Богослова і апостольські послання Іоанна Богослова, ну, посланнями, Євангеліями та книгами, начебто якраз улюбленого учня Ісуса Христа Іваном Богословом. А насправді дослідники говорять про те, що тут навіть могло бути три автори, які написали ці книги. І зрештою сам Іван Богослов, ми читаємо у Святому Євангелії, якщо йому і там складалася ситуація, що він мав говорити про себе, то він про себе говорив як про третю особу. Тому так от зі смиренням вони писали ці книги <clears throat> для того, щоб найперше звіщати Божу істину. Ну і для нас, для нашого спасіння, головне, щоб ми читали Слово Боже і хотіли розуміти, що ж нам це, ці, ці святі рядки хочуть сказати, що вони хочуть донести до нашого серця. І отже, повторення закону. Насправді ми знаємо, що педагоги дуже часто вдаються до такої, до такого е, е, принципу, так, щоб діти краще пам'ятали і знали е, матеріал, який подається, час від часу роблять повторення. Тому що знання ми, люди, складаємо, скажімо, у таку скриню. Велика скриня, куди ми складаємо всю свою, так би мовити, інформацію. Ну і зрозуміло, що постійно йде нагромадження інформації. І є речі, які для нас важливі, але ми вже, ну, пройшов час, яких чули, і вони можуть лишитися десь там на дні е, тої нашої великої такої комори, І для того педагоги час від часу про найголовніше нагадують своїм учням, щоб підняти нагору е, отієї скрині нашої інформаційної найважливіші моменти. Отак само і знову ж таки йде повторення закону. Воно вже раз було дане, але воно для нас дуже важливе. Оцей закон – це є основа. От, і тому от євреї, ми знаємо, що вони, е, вибачаюся, маю включити енергію. Євреї дуже акцентують постійно на вивченні п'ятикнижжя Мойсея. Для них це основна книга Старого Заповіту. Тому що дійсно тут зосереджений Божий закон. От і ми теж з вами ще раз і ще раз пройдемо по, ну, можливо, ми все не будемо читати, те, що ми чули, то ми його опустимо. І я вас прошу, можливо, хтось до нас нещодавно долучився, передивіться попередні відео по попередніх книгах, прочитайте обов'язково. Так само, як ми сьогодні, наприклад, читаємо першу главу, то ви візьміть Біблію і прочитайте всю цю главу. А ми звернемо увагу на потрібні моменти. І де йдуть повторення, розповідається те, що ми читали, то ми ці моменти опустимо. Так, і тому що якщо у нас відео буде виходити по тридцять хвилин і більше, сорок хвилин, то зазвичай люди не мають часу, не завжди є час, щоб їх подивитися. Дуже добре, якщо ми вкладаємося там у двадцять хвилин, наприклад, п'ятнадцять хвилин, тоді більше люди можуть послухати. Ну і це корисно для нас. Отже, читаємо. Тут спочатку буде розповідатися, буде згадуватися в цілому вся подорож. І ми звернемо увагу, тут буде постанова про начальників, постанова про суд, а в кінці глави там є тема актуальна для сьогодення. От, там йдеться про, ну, волання, про моління під час війни. Ми це прочитаємо з вами. Отже, читаємо. Це є слова, які говорив Мойсей усім ізраїльтянам за Йорданом у пустелі, на рівнині навпроти Суфа, між Фараном і Тефолом, і Лаваном, і Асирофом, і Дизагавом на відстані одинадцяти днів путі від Хорива по дорозі від гори Сеїр до Кадес-Варні сорокового року, одинадцятого місяця, у перший день місяця, говорив Мойсей усім синам Ізраїловим усе, що заповів йому Господь про них.
Після вбивства ним Сигона, царя Аморейського, який жив у Есевоні, і Ога, царя Васанського, який жив у Аштарофі в Едреї, за Йорданом у землі Моавицькій, почав Мойсей пояснювати закон цей і сказав: Господь Бог наш говорив вам у Хориві і сказав: досить вам жити на горі цій, поверніться, вирушайте в путь і підіть на гору Амореїв і до всіх сусідів їх, на рівнину, на гору, на низькі місця і на південний край, і до берегів моря, у землю ханаанську, до Ливану, навіть до ріки Великої, ріки Єфрату. Тобто згадується географія ханаанського краю. Ми читаємо далі. І тут йде постанова про начальників. Читаємо з п'ятнадцятого стиха. «І взяв я старішин із колін ваших, мужів мудрих, розумних, випробуваних, і зробив їх начальниками над вами, тисячу начальниками, сто начальниками, п'ятдесяти начальниками, десяти начальниками і наглядачами за колінами вашими». Ну, від віку, з давніх давен, обов'язково мали бути начальники в народі, тому що народ живе суспільством, має бути організація цього життя, виникають різні питання, які потрібно вирішувати. І зрозуміло, що сам проводир народу, в даному випадку Мойсей, не міг сам управляти всім народом. Давайте згадаємо, що ще коли вони вийшли з Єгипту, і Мойсей проявив себе як людина смиренна, як людина віруюча, як людина чутка до того, що хоче сказати їй Господь. Він себе проявив як великий брат свого народу, як він вболівав за свій народ, як він молився, як він казав: Господи, будеш карати, то мене карай, а не цей народ. Але як адміністратор він не справлявся із тим народом. І тому, коли до нього прийшов тесть, то розповідав йому і підказував, як треба налагодити життя громади. І тому тут от знову ж таки є оці настанови про начальників. Має бути повага до начальників, так сказано у Новому Заповіті. На превеликий жаль, сьогодні ця інституція дуже розшатана, так, і з одного боку начальники зловживають своїм становищем, люди зневірилися, немає поваги до начальника. Знову там є така інша крайність, що ну, начальники мають бути слугами, все мають давати за нас, робити нам і так далі. Тут е, кінця краю нема в цих суперечках, в цих проблемах. Ну, порушили ми те, що Богом встановлене, і ну, просто констатуємо той факт, що сьогодні ситуація ну, критична, принаймні в нас. От із державною структурою, із народом поки що, ну, ми шукаємо щось, а чи знайдемо. Читаємо далі, тут постанови про суди. І дав я повеління суддям вашим у той час, говорячи, вислуховуйте братів ваших і судіть справедливо, як брата з братом, так і прибулого його. Не розрізняйте осіб на суді, як малого, так і великого, вислуховуйте. Ну, тобто, щоб не було лицемірства, чи бідна людина прийшла, чи багата, чи начальник, чи простий чоловік, всіх треба судити одинаково. Тут момент, на який ми звернемо увагу. Не бійтеся лиця людського, щоб суддя не, не боявся, що до нього прийшов там начальник якийсь, так, чи багата людина, тому що суд – справа Божа. І треба прийняти те, що суд приймає рішення. По більшості випадків тепер люди намагаються своєю волею все вирішувати. Їм це важко дається, вони намагаються <clears throat> все зрозуміти із своєї позиції. І це, на превеликий жаль, не дає людині спокою. Ну, що я маю на увазі? Якось ми моделювали з вами таку ситуацію, що, наприклад, потрапила людина до лікарні і померла. І часто буває, що у смерті звинувачують лікарів у їхній там халатності, подають позови там на суд, на лікарів і таке інше. А де місце Бога? Ну, Господь дає життя і забирає. От. І от в таких ситуаціях критичних, коли ми бачимо, що з нами стаються якісь особливі події, тут не треба судитися ні з ким. І тут потрібно, скоріш за все, судити себе. Значить, тому що будь-яка кризова ситуація, а криза – це суд означає, значить, кризова ситуація – це судна ситуація, це суд над нами. Коли стається щось, звалилося, начебто з неба на голову якась біда, то тут не треба когось звинувачувати. Так по-божому, по-духовному. Ну ми ж під Богом ходимо. Бог любить людину більше, ніж ми себе. Але Бог любить людину і хоче бачити в ній, щоб людина йшла його е, е, стежками, його законом, щоб йшла людина до нього, через любов до ближнього і так далі. От, от дуже важливо от якраз сприйняти ситуацію, правильно сприйняти. І тоді цей суд Божий, як тут написано, він буде на користь нам, на спасіння нашої душі. Далі тут розповідається, знову повторюється все, як народ йшов, як він завойовував ту землю, що там відбувалося, як там вони злякалися тих людей, велетнів, які там мешкали.
Як вони не послухали Божого наказу про те, що Господь обіцяв вже ж їм віддати цю землю, ну вони так на себе надіялись. Ну, знову ж та сама ситуація. Людина до кінця хоче надіятись на себе. І боїться теж, розраховуючи на свої сили. Коли сил мало в неї, вона втікає, так, там, хворіє від того, в неї тиск піднімається, там, ну і так далі. От, і, але ну, просто ж Господь каже, ну я ж тебе люблю, я для тебе все готую. Тільки ти почуй мене. І от тепер все ж таки, от читаємо. Ну, от закінчення цієї глави, така історія. От, «І виступив проти вас Аморей, який жив на горі тій, і переслідував вас так, як роблять бджоли, і уражали вас на Сеїрі до самої Хорми». Коли ви не почули, то Бог попустив, щоб вороги вас жалили так, як жалять бджоли. Тобто вони не могли заховатися від ворогів ніде. Не було місця, коли б вони могли заховатися. Що тоді сталося? Коли вже вони побачили, що така безвихідь, бо вони все там хотіли своїм розумом, своїми силами зробити. То в Єгипет вони хочуть повернутися, а тоді каже Бог, що ідіть там в інший край, не нападайте на того ворога. Ні, ми підемо, переможемо, пішли, там потерпіли поразку. От людина все робить на свій розум. І от що тоді? Коли вже людина вичерпала всі свої можливості, і сказано, і повернулися ви, і плакали перед Господом. Але Господь не почув волання вашого і не послухав вас, і прибули ви в Кадесі багато часу, скільки часу ви там були. Отже, ви плакали й волали. Це був не просто плак, плач, а волання. Але Бог вас не почув. Як же ж так? А тому, що плакали і волали, не тому, що шкодували про те, що вони порушили закон, а від любові до себе. Коли болить, людина плаче, але то ще не покаяння. От це дуже і дуже важливий момент. Сьогодні багато ми теж чуємо, що там і моляться люди, і молитви читають за Україну, за перемогу, що ми з Богом переможемо ворогів, а тут разом і матюки, тут і ми проклинаємо, тут ми і смерти бажаємо, і вже попридумуємо такі різні там жахливі слова на адресу інших людей. І ми думаємо, що в цьому нам буде Бог допомагати. Це не молитва, це не покаяння. Це ми себе так любимо, себе так шкодуємо, тому що втрачаємо найдорожче. Те, що збудоване було, те, ми надіялися, що ну, отак і далі буде йти безтурботне отаке життя, ми собі будемо жити, в яку хоч церкву будемо ходити, або взагалі не будемо ходити, на будь-якій мові будемо говорити, там, до армії, та не обов'язково до армії працювати такого, та нащо на свою країну працювати, на іншу країну буду працювати. Ми думали, що це все так зійде нам з рук.
І сьогодні ми, е, вибачте за грубе слово, ну, розхльобуємо ці всі моменти. От, і якщо ми сьогодні наважуємося говорити про молитву, якщо ми сьогодні згадали Бога вже нарешті, начебто, якщо згадали, це ще, це ще питання, то ми повинні розуміти, що нам треба молитися з покаянням і з наміром повернутися до Божого закону. Тільки так. В іншому випадку це таке волання від любові до себе, що болить мене, от тому я вже там і Богом прикриваюся. Але чи є в нас насправді це покаяння? От тому Бог тут і сказав, відвернули це, ви волали, бо ви себе шкодували. Бо ви далі себе любите, а не мене. І тому Бог не чує і не допомагає. Хай Господь нас береже від усякого зла. Слава Ісусу Христу!